Привіт усім! Сьогодні ми покажемо цікавий готель зі Lviv. Називається Bankhotel. Ну, взагалі сам готель він і є колишнім приміщенням банку. Тут ми зараз на вході стоїмо. Такий цікавий інтер'єр даного готеля. Темні тона. Ну, з дуже хорошим якісним ремонтом. Зараз ми показуємо вам рецепцію. Далі йде прямо дорога по коридорі на кухню. Є у готелі банкомат. Хто цікавиться копійками сувенірними, тут можна їх придбати. А далі ми покажемо номер. Зараз <clears throat> йдемо коридором. Ну, знову ж таки, такий цікавий стиль, темно. І номер, звісно, теж в цьому готелі темний, освітлення як такого сильно немає. Тому якість, вибачаємось, якість така. Ну, що в номері є? В номері є шкаф, є кондиціонер. Бачите, працює. В шкафу от є полки. Хто приїжджає з дітьми, то треба полок чимало. Тут для вас є. Є також друге відділення, де можна, от ми повісили курточку, тут рюкзак положили, є в номері халати. Навіть є парасоля, хто хоче, може купити. Ціна то лі 900 гривень, може і більше, ну десь 900 гривень. Далі є в номері чайний набір, чайник, є дві пляшки води, брендовані Bankhotel, є чай різний, є кавомашина такими капсулами Лаваза, хороша кава. Також в готелі є сейф, він закритий, але отак збоку він цікаво, прямо у столі. Є телевізор великий, двохспальне ліжко. Ну і тут ванна, туалет. Теж якісний ремонт.
Все чисто, все акуратно, дорога <clears throat> сантехніка. Якісна косметика, є і лосьйони, шампуні, кондиціонери для волос, також є різні аксесуари. Різні полотенця, є також фен, працюючий фен. Є бар, ну, звісно, бар платний. Ціни самі розумієте, які в готелях. Не хочеться навіть його відкривати. Ну і переходимо на кухню. Такі сніданки в готелі. Якісні сніданки, дуже смачні сніданки. Є нарізки, ви бачите, навіть риба червона на сніданок, і сухі сніданки, різні салати, нарізки, соуси, є колбаски, є овочі на грилю, є картопля. Хто любить яєчню, яйця, різні млинці, сирники, смачні круасани, також десерти, фрукти. Ну і зал такий приємний в ресторані, де можна посидіти. Ось весь такий обзор. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал.